Вітаю вас, любі глядачі! Зараз ви переглядаєте моє перше відео і по сумісництву мій перший медіапродукт. І сьогодні поруч зі мною спортсмен, який попри свій юний вік уже за своїми плечима має серйозні титули. Це Андрій Яворський. А також хочу виразити свою величезну подяку для Дмитра Бабійчука, який надав свої коментарі на деякі проблемні питання. Тому в інтерв'ю будуть зроблені вставки, щоб вам було цікавіше дивитися. Перше мені хочеться почати з найпростішого, але з дуже вагомого, це з історії, як саме почався твій шлях у самбо? Чому ти вибрав саме самбо, а не футбол і бокс?
Самбо – це такий вид спорту, який виховує вас і зрощує не тільки як спортсмена, а як і людину, цілеспрямовану, дисципліновану. І, можливо, це стало таким головним чинником, чому батьки мене віддали саме на самбо, а не футбол, там, бокс і так далі.
Батьки вибрали за тебе спочатку.
Да, футбол.
<laughs> Хотів футбол?
Да.
Ти родом із Шепетівки, а тренування в тебе проходять аж в Нетішині. Це для наших глядачів між Шепетівкою та Нетішином різниця в 40 кілометрів. Що спонукало вибрати саме Нетішин? Чому саме він? Чому саме та школа самбо?
Далеко не секрет, що <clears throat> Нетішинська школа самбо вважається однією із найсильніших в Україні. На чолі з видатним тренером, заслуженим тренером України Гороховим Геннадієм Васильовичем. Нетішинська школа здобула неймовірні досягнення, такі як 5 заслужених майстрів спорту, стільки ж 5 майстрів міжнародного класу та дуже багато майстрів спорту України. Також Нетішинська школа виростила дуже багато чемпіонів, зокрема світу та Європи.
Зараз торкнутися різниці між видами спорту, тільки лише для розуміння контексту. Чим відрізняється все ж таки дзюдо від самбо?
Самбо — це такий вид спорту, де акцент більше на прийомах на ноги і з більшим арсеналом кидків. А дзюдо це більш про технічні дії і про чисту перемогу кидком. Але обидва види спорту дуже схожі між собою насправді.
Тобто ніякої великої різниці між ними немає, як такої?
Ну, колосальної немає.
Як би ви пояснили різницю між самбо та дзюдо?
Ну, різниця помітна в чому? В виїздах, в основному за кордон. На дзюдо набагато більше турнірів кваліфікаційних, відбори до чемпіонату світу і Європи. У них більше турнірів класу А, гран-прі різних, і на них набираються очки на Олімпійські ігри. Йде кваліфікація, йде рейтинг, і по рейтингу там набираються очки.
А які навички та якості розвиває кожен з цих видів боротьби?
Це два ідентичних види спорту, розумієш? Просто що розрізняється в чому? В оцінюванні. Там по дзюдо зовсім по самбо йде там бал, 2 бала, 4 бала там, да? В дзюдо є там юко, вазарі, іпон. Там два вазарі — це іпон, ну, іпон — це чиста побіда, вазарі — це, виходить, пів побіди. Якщо робиш два кидка на вазарі, це є перемога. Юко може бути там безліч того юко, воно не рахується, просто ти як активний борець, поняв? Якщо немає оценки там вазарі чи іпона, того по юко, той перемагає. Боротьба від спорту інтелектуальний більше. Понятно, що фізичні дані мають бути, ти маєш, ну, в основному думає голова. Я ж думаю перед тим, як зробити мені прийом, правильно? Як мені суперника обманути, тому що там всі фізично розвиті спортсмени. Ну, якщо на рівні, якому я борюсь, там зовсім ну, другий рівень боротьби, чим такий місний рівень чи обласний. Через то там має нормально робити голова. Технічні твої навички, витривалість, наскільки ти тренований, наскільки ти підходив, як ти підвів свій організм під пік своєї форми. І все.
А щодо фінансування, яке воно у вас?
На сьогоднішній день велику допомогу фінансування нам надає Федерація самбо Хмельниччини на чолі з Георгієм Володимировичем Беляєвим, це наш президент самбо Хмельниччини, також благодійний фонд «Серце української нації», особисто Гавриленко Костянтин Миколайович. Це ті люди, які сьогодні нам дуже допомагають і підтримують нас матеріально.
В якому стані зараз перебувають дзюдо та самбо? Можливо, є якесь недостатнє фінансування?
Я думаю, знаєш, от дивлюся по рівнях, зараз багато їжджу і дивлюся, у нас рівень трохи попустився. Попустився що? Піднялася, ну, на мою думку, певного роду корупційна система, недофінансування. По системі я дивлюся, гроші виділяють, а вихлопа з того нема. Поїздки їдуть не ті люди, кого треба, запрошують в збірні не тих людей, хто може там вести збірну, підготовити, розумієш, некваліфіцировані спеціалісти. Вигідних людей, в общем, підбирають, де можна косити бабки. Нинче.
По бізнесу.
От воно зараз переходить в якусь таку систему. Ну, понятно, що будуть по-любому якісь результати люди давати, тому що ті, хто любить вид спорту, він буде пахати, йому там є гроші, нема. Ну, не. Хто в збірних і виступає за страну, там трохи не про гроші, розумієш? Там, я там виступаю чи виступав, в мене не було такого, що в мене в очах, ой, мені треба заробити, мені треба виграти, то я зроблю. Да? Я їхав, що я хочу бути кращим в світі. Да? От я їду і я віддаюсь там, мені там не важливо, там мені заплатять, не заплатять, розумієш? Були сутички на чемпіонатах світу чи Європи, де от за вихід в фінал на чемпіонати світу тобі приходять і дають тако 10 штук баксів, типу, що ти здав схватку. Но тобі вони не інтересні, розумієш, в чому діло? А додому приїжджаєш, ти получаєш 6 тисяч гривень, блядь, премії. <laughs> Не 10 тисяч доларів, а 6 тисяч гривень. Розумієш, в чому от різниця в спортсмені і в тім, хто заробляє гроші? Каса.
Чи боролися ви з росіянами і що ви при цьому думали?
Да, звісно. Я не думаю, я роблю свою роботу.
Ви тоді більш впевнено виходили?
Ну, звісно, я ж знаю, що я сюди приїжджаю, там, що я їду на чемпіонат Європи, світу чи Кубки світу. Я їду серед свою країну.
У яких умовах ти зараз тренуєшся і що найбільше, на твою думку, впливає на розвиток спортсмена?
Я маю цілком сприятливі умови на сьогодні. Інвентар, зал, інвентар, спаринг, партнери, все, що потрібно.
Для хорошого життя? <laughs> Чи були моменти, коли ти себе змушував їхати на тренування, чи навпаки було дуже велике бажання?
На мою думку, завжди повинна бути дисципліна і хочеш ти чи не хочеш, ну, ти повинен їхати на тренування і працювати далі.
Як зазвичай проходила дорога на тренування?
Сама дорога була непомітною, а от, наприклад, матеріальні витрати, ось це було помітно.
Возили батьки, так?
Так.
І наскільки я знаю, то ви з братом, старшим твоїм братом, пішли вдвох на самбо.
Мгм. Так. Нас батьки вирішили віддати на секцію самбо в Нетішинську школу самбо. Ось, і тренер завжди прикалувався, що типу, могли пішком ходити, каже, там, або на велосипедах їздити.
Ти вже згадав про своїх батьків. Як взагалі вони ставились до такого вибору, ну, до вашого вибору з братом? Чи підтримували вони вас? І як ставилися до такої далекої дороги до тренування?
Так, звісно, підтримка близьких людей, рідних людей, вона дуже важлива. Батьки завжди допомагали, підтримували і вболівали за мене.
Як ти взагалі ставишся до такого формату, як самбо на піску? Чи, можливо, саме пісок змінює характер поєдинку? Ну, на мою думку, що на килимі, наприклад, можна зробити якийсь більш гарний кидок і більше продемонструвати свою якусь технічну майстерність. Це не так.
Ну, як на мене, це цікаво, незвично і дуже круто.
Але такий напрям, він йому ж не дуже багато років.
Так, самбо на піску, або як ще його називають, пляжне самбо, виникло досить недавно, і його популярність з кожним роком зростає.
Ти представляєш Нетішинську школу самбо, яка має дуже сильну репутацію, і твій тренер, який має дуже великий досвід. Скажи, будь ласка, яку роль він відіграв у твоєму взагалі житті і яку відіграє?
Як я вже говорив, мій тренер має звання заслуженого тренера України. На сьогоднішній день він виховав дуже велику кількість, зокрема, чемпіонів світу, Європи. Це людина з величезним досвідом за плечима, яка має неймовірні досягнення в спорті.
Як він взагалі впливає на розвиток спортсменів?
Наш тренер – це та людина, на яку ми рівняємось, яка є прикладом для нас. Він жорсткий.
Ти проводив майстер-клас зі своїм старшим братом у місті Шепетівка. Скажи, будь ласка, які враження після цього в тебе залишилися?
Так, ми демонстрували все те, що ми навчилися за роки тренувань. Ми продемонстрували різноманітні прийоми, техніки. Можу сказати, це було досить цікаво.
У нашому місті є дуже така велика проблема з хорошими тренерами. І зразу плавно перейду до такого питання. Не хотів би ти стати тренером і вирішити цю проблему в нашому місті?
Можливо, хто його знає, бачу. <laughs>
Які загалом помилки роблять тренери, і я зараз не про Геннадія Горохова, а в цілому, при підготовці молодих спортсменів?
Бачиш, у нас дуже багато заточена ще система з того з Радянського Союзу, да? Що вони хочуть зразу спортсмена вижити все.
Угу.
Він хоче, щоб він жив в малому віці, виігрував в нього все. Чемпіонати там області, України, там Європи. І буває, от настільки переусердствують цею, замучують, коротше, цього спортсмена ще з малого віку, що він же, от коли він тільки має розкриватися там в віці, там, наприклад, 25 років, 26, от якраз 24, він вже стомлений морально, знаєш, дуже мало характерних вообще людей в світі.
Угу. Угу. Угу.
От що він може переступити через цю всю тему і йти далі, йти далі. Ну, мотивація тіряється, в нього організм спустошується, і от його тяжко підвести опять під якийсь цей, знаєш, пік, під це бажання жити в спорті. Так що, і мало хто, розумієш, люди виростають, от спортсмени, та я дивлюсь там по наших хлопцях, да, є непогані хлопчики. Але от десь чогось не вистачає цього бажання, і через то вони на місці топчуться. Я вроді і проводжу роботу, і балакаю з ними, вроді розуміють, а кроки не роблять, я збоку наблюдаю. Ну, то все у кожного в своїх руках, розумієш, якщо він хоче бути кращим, ну, то він буде краще. Я якщо там їхав, і я не спав, приїжджав там з чемпіонату Європи чи світу другим чи третім, це для мене була поразка, знаєш.
Угу. Да, хотіла б першого зараз?
Я, да, звісно, да, ну, така менталітет у мене такий. І, а вони, знаєш, стане третім, і він же щасливий, бля, там скаче, бля, знаєш, там я такий молодець. Тут сидиш, мучишся, думаєш, що ти не зробив там, і пашеш в два рази, в три рази більше. Але я теж розумію, що не кожен може бути там чемпіоном там, навіть області чи України. У кожного є своя якась планка, але треба зуміти цю планку розумієш? Якщо от ти можеш її переступити через себе, можеш ти там пожертвувати своєю та й втомою, своїм часом, там, знаєш. Якщо я розумію, що там у мене там підготовка, то все, значить мені я не ходив там лишній раз на якісь там ці дискотеки, ніде не лазив, знаєш, от мені треба лягти, значить в 10 чи 11 я лягав, бо в мене 8 тренів, 8 часов, да, режим дуже важна штука.
Угу. Режим.
У мене тренування в 8 часов ранку, значить мені треба, знаєш.
Угу.
А ти погуляв, а потім не виложився на тренування. Не виложився на тренування, ти не шагнув на шаг вперед.
Угу.
Тут все дуже просто, насправді. І кожен собі вибирає, що йому краще.
Як у тебе складалися стосунками зі спортсменами саме в школі? Чи були у вас якісь конфлікти, чи переважала більше спортивна взаємоповага один до одного?
Так, звісно, ми завжди знаходили спільну мову між собою і товаришували.
Чи допомагає тобі досвід у єдиноборствах у повсякденних ситуаціях? Наприклад, вирішувати якісь конфлікти, уникнути якихось непотрібних суперечок?
Так, звісно, саме слово самбо походить від слова самооборона. Тому, в першу чергу, це вміння постояти за себе та за інших. Звісно ж, Професійні спортсмени завжди намагаються не доводити справу до бійки, а вирішити це більш якось словами.
Ти маєш досвід у міжнародних турнірах і розкажи, будь ласка, різницю, чим українські відрізняються від міжнародних.
Так, міжнародні змагання — це взагалі особливі змагання, тому що на міжнародній арені ти виходиш боротися не тільки за себе, а й за свою країну, яку ти представляєш. Зазвичай це найвищий рівень змагань, коли вони міжнародні, і також, що немаловажно, це безцінний досвід таких змагань, де ти можеш зустрітися з суперниками з різноманітних країн. Тому це також дуже важливо.
Як ви думаєте, чому ще самбо не олімпійський вид спорту?
Я думаю, що його штучно туди не пускали изначально, тому що цей вид спорту, він як є родоначальник в нього Росія.
Угу.
І якби все фінансування вони фінансують русські. Розумієш, чемпіонати світу, чемпіонати Європи, все фінансується з Міжнародної федерації. Якщо чемпіонат Європи, там може бути Європейська федерація, але все одно во главі сидить їхній представник, розумієш? І всі кошти розподіляє Російська Федерація, ти поняв?
Угу.
Фінансування. Вот.
Ви боролися?
А для них нема смисла влазити туди в олімпійську систему, тому що там їх можуть одвинути половину, розумієш?
Угу.
А це все їхня каса.
Чи були в тебе якісь травми?
Травми бувають, це частина шляху всіх спортсменів. На мою думку, головне не падати духом, заліковуватись, працювати та йти далі.
А як ти взагалі переносиш періоди травми, що тобі не дає покинути ту мотивацію, яка є всередині тебе?
Моменти я уявляю, як мої суперники тренуються, готуються до змагань, і я думаю про те, що не потрібно опускати руки і працювати і йти далі.
Чи були у вас якісь поразки?
Ні, поразок було раніше, знаєш, ну, ти спортсмен, коли він йде, в нього шлях такий, знаєш, що були і поразки, були, і травми, і все на кучу.
Як ви з цим психологічно справлялися?
Ну, на мене воно так діє, розумієш, що мені, значить, я десь не допрацював.
Угу.
От, ну, у мене нема такого провалу. Все, я програв, я слабий. Ні, значить, ти не допрацював, значить, треба в следующий раз буде краще. І ти приїжджаєш додому, ти робиш аналіз. Я собі приїжджав додому, я сідав, знаєш, у мене був блокнот спеціальний, я собі розписував просто кожну зустріч, розписував, що я не доробив, що я міг зробити, ну, типа, і що я програв в тій чи іншій ситуації.
І от я додавав там мені, значить, мені треба там пробити в тому-то, то, в тому-то, то, надо чи взрыв, чи витривалість, чи, ну, поняв?
Угу.
Я робив аналізи і йшов туди. І воно давало свій результат. Ну, і плюс тренер.
Це просто мотивація була.
Да, було бажання, розумієш?
Да, і бажання.
От коли в тебе є цілі і бажання, ну, от у нас були там хлопці, да, там я дивлюся, там, оп, у нас там старший хтось виконав майстра спорту, наприклад, там 17 років чи 18. І я собі в голову вбив, що я його маю виконати раніше них. Там, оп, і я виконав його в 16 років, розумієш?
Угу. О.
От должна бути в чоловіка, в любого, навіть у твоїй роботі, там, наприклад, чи ще в якійсь. От мотивація в тебе має бути. Ти хочеш бути, знаєш, ну, щоб ти була цінна навіть для себе, навіть не то, що для окружаючих, от ти, ну, для самого себе.
Угу.
Якщо ти будеш кайфувати від свого життя, воно буде здорово. Ти будеш задоволений ним.
У тебе сильний наставник, це Геннадій Васильович. І якщо подумати ширше, чи є в тебе якийсь спортивний кумир або спортсмен, на якого ти орієнтуєшся?
Мій кумир — видатний український самбіст, майстер боротьби в партері Дмитро Бабійчук.
Взагалі, як ти встигаєш все поєднувати? І професійний спорт, і школу, тим паче зараз підготовка до НМТ, і особисте життя. Розкажи нам, будь ласка, всім, ми дуже хочемо це дізнатися.
Я думаю, що повинна бути дисципліна, певний план та розпорядок. Навчання, тренування, відновлення, особисте життя. Якщо все розпланувати, то, в принципі, можна все вспівати.
І скажи наостанок поради, які ти можеш надати для молодих спортсменів.
<clears throat> На мою думку, поразки – це маленькі початки великих перемог. Не потрібно опускати руки та здаватись, особливо в моменти поразок. Якщо сприймати поразки як життєвий урок, досвід, тоді ви будете вдосконалюватися. <clears throat>
Які ви можете дати поради молодим спортсменам?
Любити то, чим ти займаєшся. Все, тут більше нема порад.
І працювати.
І без праці нічого не буде. Розказують, ти родився, тобі дано. Розумієш, спортсмени як такі, в них отпуска нема. Щоб ти розуміла, да?
Типу весь час?
Да, ти постійно маєш бути в системі. Якщо ти вибуваєш з системи, от так порядочно, там, наприклад, на місяць, да?
Угу.
Потім тяжко вийти, тому що люди в системі ж тут. Ти похуляв, прийшов. Але під тебе ніхто не буде підстраювати, розумієш? Є центральна група, головна, яка целенаправленно працює з дня в день по системі. І ти вийшов з цього перериву в систему, і ти посипався, бо в тебе не витримали ні зв'язки, ні функціоналка, ні через то ти маєш бути. Є перериви невеличкі, але все одно ти в ці перериви ти бігаєш кросики, тебе ігрові тренування, ти все время себе тримаєш в тонусі. Ну, професійні спортсмени, ну, так і живуть, ну, інакше. Ну, тиждень ти можеш там мало, ну, захворів там, то-то, то, воно по-різному буває, знаєш.
Дякую тобі за твій приділений час. Дякую за те, що ти відкрився і поговорив не тільки про спортивні якісь питання, а й про особисте. Бажаю тобі надалі на твоєму шляху все більше нових перемог і щоб в тебе було дуже багато сили на це. Також велике дякую для Дмитра Бабійчука і всім тим, хто допомагав у створенні цього інтерв'ю. Дякую вам, любі глядачі, що ви додивилися до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Це дійсно допомагає розвивати мій новий канал та такий новий формат для мене. Бережіть себе, підтримуйте наших молодих спортсменів та до нових зустрічей!